Майже тринадцять тисяч безробітних Тернопільщини зараз перебувають на обліку в обласному центрі зайнятості. Там кажуть, в порівнянні із першими місяцями минулого року кількість вакансій дещо зменшилась. Проте сподіваються, що роботодавці із приходом тепла шукатимуть працівників активніше. Окрему категорію безробітних зараз складають демобілізовані військові та переселенці.
До нас звернулося з жовтня дві тисячі чотирнадцятого року, це десь біля чотириста п'ятдесят вимушено переміщених осіб. І завдяки той співпраці і нашої служби, і роботодавці, і інших установ, які до цього дотичні, то практично кожна друга людина була працевлаштована. До нас звернулося шістсот вісімдесят учасників антитерористичної операції, починаючи з минулого року. І сто три особи ми вже працевлаштували на сьогодні. Ну, зараз в пошуках роботи десь чотириста шістдесят осіб. Ну, очікуємо, що кількість їх буде збільшуватись, тому що буде чергова демобілізація, будуть люди звертатися.
Шукаючи роботу, люди мають можливість самостійно ознайомитися із вакансіями та умовами праці в електронних варіантах. Із кінця січня цього року безробітним серед іншого пропонують військову службу за контрактом, розповідають в обласному центрі зайнятості. Для тих, хто такою роботою зацікавився, організовують семінари із представниками військкомату.
Служба за контрактом – це є також один з видів зайнятості. Є люди, які працюють по трудових договорах, є люди, які працюють там, підприємництвом займаються, а це також є люди, які самостійно себе займають якоюсь власною справою, а це є також один з видів зайнятості. Вже десять людей з обліку знялися з числа безробітних, які вже пішли на контрактну форму, уклали цей контракт на військову службу. І з них сім осіб, які відбували, вже були демобілізовані з зони АТО.
Олександра Островська пояснює, військову службу за контрактом пропонують тим, кому вона підходить, і аж ніяк не в обов'язковому порядку. Але, як і з іншими роботами, у випадку, якщо людина від вакансії безпідставно відмовляється, на неї накладають санкції.
Якщо людина приходить сьогодні, тільки реєструється в центрі зайнятості, є на сьогодні для неї підходяща робота і вона від неї відмовляється, то звичайно, що її ніхто не зареєструє, тому що є робота сьогодні і треба вже йти. Якщо ти дійсно шукаєш роботу, а так просто прийти, щоб побути на обліку, ну це трата коштів, нецільова трата коштів. Як людина, яка приходить до нас, вона повинна знати, що вона приходить, вона шукає роботу.
Наразі мінімальний розмір допомоги по безробіттю в області становить п'ятсот сорок чотири гривні, а середній – тисячу двісті.